Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ніч на Різдво Москва спала під глухе мовчання ППО, яка не помітила запуску. О 03:00 небо над містом освітили перші спалахи. Удар було завдано з глибини, новітні українські ракети класу «Фламінго». Досі неофіційно підтверджені в бою, випущені одночасно з кількох напрямків. Ціль – центр російської влади, 19 високоточних боєзарядів майже одночасно досягли московської зони. Кремль, внутрішній адміністративний периметр, технічні об'єкти на Червоній площі, комунікаційні вежі, сховища та дві будівлі спецзв'язку. Перехоплень не було, швидкість та траєкторія польоту виключили реакцію систем ППО. Це була демонстрація, потужна, точна і політично вивірена. Офіційні канали мовчали понад 3 години, потім з'явилась звична фраза «Інцидент на знімальному майданчику», яку вкинули в кілька підконтрольних телеграм-каналів. Але відео вже пішли в мережу: розбиті куполи, чорний дим над Спаською вежею, розбиті вікна в будівлях на території Кремля. Частина ударів припала на так звані незначні адміністративні цілі, але не через промах, а як сигнал. Наступного разу ці ракети не зупиняться, точність удару була символічною. Це був політичний залп, не терористичний акт. Удар не по цивільному населенню, а по символу. Уперше від початку повномасштабної війни на території РФ було завдано прямого удару по центру прийняття рішень. Навіть ті, хто досі вірив у недоторканність Кремля, побачили, броня більше не рятує. Україна не взяла на себе відповідальність офіційно, але натяки були. У кількох дипломатичних каналах з боку Києва пролунала фраза «За Бучу, за Оленівку, за кожен підвал». Захід утримався від коментарів, але в колах аналітиків почалась паніка. Світ уперше опинився перед фактом гіперточної атаки на серце ядерної держави. Наслідки не обмежились фізичними руйнуваннями. Частина комунікацій кремлівських служб була виведена з ладу. На кілька годин зник сигнал спецзв'язку. Міністерства не могли синхронізувати реагування. Президентський пул охорони перейшов у автономний режим. Путіна вивели в резервний бункер ще до завершення обстрілу. За попередньою інформацією, без поранення, але з фактичним відстороненням від контролю. Після цього удару було зафіксовано переміщення кількох ключових фігур уряду до закритих військових об'єктів. Страх повністю зламав образ міцної столиці. Аналітично удар «Фламінго» по Кремлю – це перехід війни у фазу стратегічної відплати. Він не мав на меті змінити хід бойових дій на фронті, він мав продемонструвати вразливість символу Кремль, який десятиліттями проєктував всесильність, уперше зазнав прямої атаки, і це змінює все. Для внутрішньої аудиторії в Росії це шок, для міжнародної сигнал, що війна більше не обмежена географією. Для України момент, коли слово «відплата» набуло форми, координат і точності до секунди. Одним із перших уражених об'єктів став командний центр внутрішнього спецзв'язку, розташований у підземному крилі адміністративного комплексу на Воздвиженці. Саме звідти координувалась частина комунікацій між Кремлем, Міноборони та Генштабом у разі надзвичайних ситуацій. Ракета «Фламінго» пробила прикриття технічного поверху і підірвала центр живлення системи. У момент удару в приміщенні перебувало понад 30 співробітників. За попередніми даними, щонайменше 12 загинули на місці, решта отримали важкі поранення.
Зокрема опіки, травми від уламків та удушення продуктами горіння. Пожежа тривала понад годину, гасити її довелось вручну, оскільки система автоматичного захисту також вийшла з ладу. Інформація про ураження цього центру одразу ж була засекречена, щоб не дати сигналу про вразливість мережі управління. Ще один точковий удар припав на територію так званої резервної стоянки авіапарку ФСБ. Об'єкт вважався умовно закритим, використовувався для швидких евакуацій та спецоперацій у межах Москви. На момент обстрілу там перебували два транспортні вертольоти та щонайменше один літак Іл-114Р, модифікована машина для радіоелектронної розвідки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.